Взимку господині займаються вигонкою зелені петрушки, кропу, кінзи, щоб додавати корисні трави в салати. Є ще один вид зелені, який додасть їжі незвичайний смак і принесе користь організму. Йдеться про зелені болгарського перцю. Виростити яку не складе труднощів, найцінніше не викидайте насіння болгарського перцю в сезон переробки овочів, як правило, оговтуються у відро для сміття. Цього робити не варто, зберіть насіння і трохи просушіть. Складіть в пакет і приберіть в шафу до зими. З настанням холодів насіння можна посіяти, а через три тижні ласувати високовітамінної і пікантною на смак зеленню. Корисні властивості молодих паростків болгарського перцю обумовлені входять до їх складу вітамінами і мінеральними речовинами. Вітамін А позитивно впливає на зір, вітаміни групи вдають життєву енергію, вітамін зміцнює імунітет, свіжа трава також багата калієм, залізом, магнієм, селеном. Технологія посіву для швидких сходів. Якщо поставити за мету отримати цінний продукт до нового року, то посіяти насіння потрібно на початку грудня. Для цього будуть потрібні лотки або широкі горщики і легка ґрунтова суміш. Можна використовувати ґрунт для домашніх квітів. На дно лотка рекомендується насипати гальку або керамзит для дренажу, заповнити ємність землею. По всій довжині лотка зробити неглибокі борозенки. У круглих горщиках борозенку можна пустити по спіралі, висіяти в них насіння перцю, зверху присипати ґрунтом так, щоб насіння опинилися на глибині приблизно пів сантиметра, акуратно за допомогою розпилювача провести полив, при бажанні можна застосувати добрива. Для створення парникового ефекту лотки з посівами потрібно прикрити поліетиленовою плівкою або звичайними прозорими пакетами. Якщо горщики поставити в тепле місце близько два-п'ять градусів, то зелень зійде досить швидко. Щоб ємності не заважали, найкраще відправити їх на верхні кухонні шафи, там завжди тепло, простота вирощування. Після того, як зелень прорізалася, можна перемістити лотки на підвіконня для зручності догляду, поливати краще за допомогою пульверизатора. Так як паростки дуже ніжні, слід використовувати воду кімнатної температури. Трава, розташована поруч з гарячими батареями, потрапляє під вплив дуже сухого повітря. Для підвищення вологості поруч з горщиками можна поставити посуд з водою або регулярно прикривати радіатори мокрими рушниками. Якщо вікно знаходиться не на сонячній стороні, то слід подумати про додаткове підсвічування для паростків. Це можна зробити за допомогою спеціальної лампи. Поливати посадки рекомендується в міру висихання ґрунту. Через двадцять днів вітамінні паростки вже можна буде використовувати для приготування корисних страв.